Чому з уст німецьких політиків лунають заклики до перемовин з Росією? Спробуємо проаналізувати це разом із гостем у студії Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, ще раз вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
А чи дійсно розкол у партії трошки пізніше, але для початку, звідки виникла ця розбіжність? Чому зараз саме лунає? Після такого вдалого візиту до Києва Пісторіуса, після заяв Мерца?
Ну, вона виникла не вчора, не позавчора, вона виникла приблизно років 60 тому, коли Радянський Союз активно працював над вербуванням, в тому числі німецьких політиків, які лобіювали інтереси тоді ще Радянського Союзу. Там системна робота не полишалася і через корупцію, і через різні важелі впливу, через різні папочки і так далі. Ну, ми бачимо, що, наприклад, починаючи з 2000-х, фактично все, що робилося в Німеччині, це абсолютна підтримка просування інтересів Російської Федерації. Ну, наприклад, тут соціал-демократів згадували, так це ж Шрьодер, голова соціал-демократів, який підписував, наприклад, гарантії на будівництво Північного потоку і за дивним збігом обставин після своєї відставки його очолив. Звісно, ніякої корупції тут, звичайно, не було, так, її неможливо було не помітити. А те, що працюють над Німеччиною, це взагалі не таємниця. Ще з часів Штазі це вони активно працювали, наприклад, по ФРН. І чи є там зв'язки з Росією, та там, ну дивіться, от жодна політик, який все ж таки не був посаджений за зв'язки з Росією, тому що є там, тому що там і кругова порука і так далі. Тому нічого тут дивного немає, ми повинні це враховувати. Росіяни активно і системно там працюють ще з часів Радянського Союзу.
Клінгбайль, він дистанціювався від цього маніфесту, але ж партія одна. То дійсно розкол в партії?
Ні, ну давайте, це поки що будь-який демократичний процес передбачає дискусію. То, знаєте, ми так, знаєте, теж думаємо, що якщо хтось сказав, це якийсь кінцевий результат. Сьогодні сказали одне, протестували громадську думку, якщо я не я, і я взагалі тут не до чого, так. А якщо буде позитивний результат, скажу, я був там, да, я підписував цей маніфест. Це звісно, такі звичайні в дійсності політичні ігри для того, щоб протестувати громадську думку, протестувати на достатньо такі чутливі питання. Але в дійсності Україна теж повинна дотискати європейців, тому що ми повинні розуміти, що нас часто говорять, от знаєте, що там Американці не наклали санкції і так далі. До чого тут американці? Це що, американці купують російський газ досі по 20 мільярдів євро щорічно, вибачте, купуються. І багато чого іншого. В дійсності,
Американські санкції, вони більш потужні, вторинні, вони б'ють не лише по Росії.
ну, я б так сказав, їх, по-перше, легко обійти без моніторингу. І найкращими санкціями є виключно або удари українських спецслужб, як це зробили СБУшники, коли знищували інфраструктуру нафтову Росії. Чомусь одразу ж на початку цього року одразу ж впав експорт російської нафти на 15%, коли по Усть-Лугу прилетіло і по Новоросійську. І далі конкретика. Європейці повинні включити, наприклад, 18-й пакет заборону, якщо ви накладаєте санкції на суда, які пропливають, заборону проходити через територіальну воду Європейського Союзу. Тоді одразу ж закривається Данська протока і Ла-Манш, і закриваються одразу ж порти Балтійського моря. І американці тут взагалі-то не до чого. Тут питання до європейців. Ви нарешті вирішуєте питання, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати, чи ні? Чи ви далі будете займатися імітацією бурхливої діяльності?
Ви заговорили про удари. Для цих ударів були б в нагоді Тауруси. Звісно, уряд Німеччини, вони ж не кажуть, що вони не дадуть. Вони взагалі це питання зняли з публічності. І в чомусь вони, напевно, праві, тому що, ну, ворог не має знати, чим володіє Україна. Але цей маніфест, він скерований, так, якщо так лаконічно, на роззброєння і переговори з Росією. На виборця німецького. Чи це не розхитує оту єдність підтримувати Україну? Як це може вплинути?
Ну, давайте, ми повинні розуміти, ну, по-перше, це соціологія тільки може подивитися, як воно впливає. Я впевнений, що це документ для цього був вкинутий. Ну, давайте скажемо відверто. Багато країн Європи взагалі не відчуває небезпеки з боку Росії, навіть Німеччина. А вони бачать, що є поляки, які там 5% ВВП витрачають на оборону. Вони розуміють, що є країни Балтії, які теж 5%, країни Північної Європи. Вони відчувають ризики від Росії. А всі інші країни Європи, знаєте, досить себе розслаблено почувають. Досі немає навіть 2% ВВП, які вони ще пообіцяли ще в 2006 році. На чому наполягали американці. Це не тільки Трамп вимагав від них 2% ВВП. Це була політика Сполучених Штатів Америки до всіх країн Європи, на що вони вічливо це все ігнорували. Тому ми повинні розуміти, що все рівно власною оборонкою в першу чергу треба займатися. Так? Наприклад, відкритий експорт нашого ВПК для того, щоб вони могли експортувати в ту ж Європу готову продукцію. А то, знаєте, от закрився у нас зараз ринок Європи, у нас всі плачуть, що будуть втрати. Так давайте заробляти на цьому, так, щоб підтримувалися виробничі цикли, щоб постійно заходили гроші, в тому числі за кордону, і І масштабувати виробництво власної зброї. Тоді ще виникне питання, навіщо ваші Тауруси будуть потрібні? І ще, тому що я ще підозрюю, що німці ще побоюються давати Тауруси, тому що вони можуть бути не впевнені, що вони будуть адекватні вже в сучасній війні, тому що багато що вже помінялося. Та війна, яка йде в Україні, вона значно перейшла вже багато етапів. І та зброя, які, наприклад, там Тауруси, все інше, ну, чи будуть вони адекватно, наприклад, літати?
Що ви маєте на увазі адекватні?
Чи будуть вони потрапляти в ціль, наприклад? Я підозрюю, що можуть бути такі питання, щоб, знаєте, не зганьбити, не з технічної точки зору, тому що багато зразків вже озброєння, які були зроблені ще за часів там холодної війни або для іншої війни, модернізуються в дійсності вже в Україні, тому що там і системи РЕП є, і інші речі, які дозволяють росіянам адаптуватися до західних зразків зброї.
З технічної точки зору.
Тому ми в першу чергу повинні покладатися на самих себе, так, будувати власну зброю, а потім подивимось, буде потрібна чи не буде потрібна та зброя, яка є. Тому що ми ж бачимо, і західні політики так вміють класно розмовляти, так, а потім виявляється, що це просто не так, як зрозуміли. Тому ми повинні розуміти, це завжди так було, ми повинні.
Так, останнім часом найчастіше я чую, що це журналісти не так зрозуміли.
Да, не так зрозуміли, не то почули, анонімні джерела якісь не те бовкнули і так далі. Ну і оця от імітація бурхливої діяльності нас повинна цікавити конкретика. Якщо ви обіцяли, то давайте виконувати. А найкраще для нас і виключно виробництво нашої зброї, яке є тут, так, яка дозволяє використовувати наш науково-технічний потенціал і точно буде в наших руках.
Щодо конкретики, обіцяли і давайте робіть саміт G7. А які у вас очікування? Чи буде зустріч Зеленського і Трампа? І наскільки це важливо, щоб вони зустрілися?
Ні, ну зустрічатися все рівно треба. Так, особистісні відносини є особистісні відносини у будь-якому разі. Тим більше ми бачимо, що Трамп з Зеленським вже пройшли певний, <laughs> знаєте, певний так,
Прийняття, <laughs> заперечення, так.
притірки, так. Ось, ну, конфлікт – це теж розвиток відносин, знаєте, тому що часто, знаєте, в таких перемовинах, жорстких особливо перемовинах, часто на тебе наїжджають не через те, що ти такий, так, а щоб перевірити, а як ти будеш це сприймати, а чи можна на тебе покладатися.
Тобто кордони перевірки.
Це перевірка кордонів в тому числі. А у Трампа така тактика перемовин. Ну, дали відсіч, наприклад, як це було в овальному кабінеті. Ну, це вже серйозні люди. Треба звичайно, На це зважати. Звичайно, буде скаржитись, що дуже, дуже незручно.
Ну, він каже, що дуже йому складно з Володимиром Зеленським.
Ну, звичайно, хотіли намалювати 500 мільярдів боргу, так, не вийшло намалювати 500 мільярдів боргу. Я думаю, щоб кожен образився <laughs> на таку людину, яка обстоює свої інтереси. Тому ми повинні розуміти, що у будь-якому разі зустріч потрібна, зайва, вона не буде зайвою, тим більше там ще буде саміт НАТО, так, теж відбуватися, сподіваюся, там теж буде якась зустріч. А далі подивимось, далі по рішеннях ми повинні дивитися і знову-таки мислити конкретними речами. Що нам від Трампа треба? Від Трампа потрібна продаж Україні зброї. Що нам від Європи на цьому етапі потрібно? Гроші на закупівлю американської зброї. Відповідно, ми повинні шукати лобістів цих інтересів, там Республіканська партія, ВПК Сполучених Штатів Америки і так далі. І створювати важелі тиску, в тому числі на адміністрацію Трампа.
А ще нам потрібні санкції. Про більш суворі санкції говорить і Володимир Зеленський. Що стримує от ці 500 там мільярдів він хотів, а тепер 500 відсоткові тарифи. Що стримує Трампа від ухвалення цього рішення? Що його тримає так з Росією, що він не погоджує закон Сенату?
Давайте так. Трамп головним глядачем для Трампа є виключно його власні виборці. Ми повинні це розуміти. А то, знаєте, українці думають, що якщо щось говорить Трамп, це стосується України. Ну, як у нас часто говорять, чому Трамп не закінчив війну за 24 години? Я говорю, а він що, Україні обіцяв закінчити війну за 24 години? Він нам нічого не обіцяв. Він обіцяв це власним виборцям. Тобто його позиціонування власними виборцями було, що він буде посередником, так? І що він начебто не буде втручатися, так? І оскільки вони вже залізли в цю історію, особисто він заліз, і йому потрібен десь час, щоб перевлаштуватися, щоб підтвердити, навіщо він там продовжує підтримку України. В дійсності, звичайно, що вони на боці України. Давайте будемо дивитися знову-таки по конкретиці. От нещодавно була інформація про те, що вперше було використано F-16, який збив Су-35 над територією Росії американською ракетою. За попередньою адміністрацією це просто було неможливо, там би були б розповіді про те, що це ескалація і так далі. А ця адміністрація просто мовчить. Або удари по НПЗ, або от пішли вже по хімічній промисловості. Хтось нам щось говорить, що це неправильно? Ні, ніхто нічого не говорить, жодного навіть публічного зауваження. А те, що знищено третина стратегічних бомбардувальників, хтось щось говорив?
Ну, він мовчить і на те, що розбиває Росія мирні міста.
Ніхто.
Що?
Ну, він же мовчить і на удари по мирних містах.
Ой, я пам'ятаю, як по Охматдиту прилетіло, щось я теж не чув такого, знаєте, от такого там співчуття і так далі. Ми повинні розуміти, що, на жаль, війна стала рутиною, і будь-які такі постійні зауваження, ну, вони вже рутина для, в тому числі, на жаль, західних країн. А пробиватися через такий інформаційний заслон виключно можна операціями на території Росії. От коли роздовбали з цими павутиною те, що було зроблено, всі одразу ж просто здувалися і були в шоці, що відбулося.
Про події у Сполучених Штатах, останні заяви американських політиків буду говорити з нашим гостем. Нагадаю, це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Отже, протести антиміграційні. Наскільки це може сколихнути Штати і перекинутися на інші штати, поширитися?
Ніяк.
Тобто
Ну, Трамп обіцяв своїм виборцям, що з мігрантами буде це вирішено, так? І він це реалізовує свій порядок денний. Він, якщо там було питання по Каліфорнії, ну він там два в одному вирішував питання. Тобто, ну, по-перше, показував, що він виконує свою передвиборчу обіцянку, так? От, і заодно збиває майбутнього кандидата, майбутнього лідера від демократичної партії. Одна справа, коли ти захищаєш там, ну, наприклад, там меншини і все інше, тут же сепаратизм іде, і вони будуть нав'язувати цей порядок денний в дійсності демократам, що вони не зможуть <laughs> тепер будуть говорити на виборах, що ми не підтримуємо те, що робить влада Сполучених Штатів Америки і так далі. А ось він обіцяв, він це виконує, тому що виборці за це голосували. Те, що там відбуваються мітинги, ну так вони скрізь по демократичних штатах відбуваються. Ті, які за нього, і в принципі, і не голосували.
ви вважаєте це тимчасове?
Ну, я не бачу, як це конвертується у що. Проблема демократів в тому, що вони не можуть знайти своєї гри. Трамп ліквідує їхню інфраструктуру, на якому трималася всі їхній порядок денний. Це крайній лівий порядок денний, ставка на меншини і так далі. А вони зараз припинили це фінансувати, ну, там, наприклад, USAID, інше, це зараз змушують, в тому числі університети, змінювати свій порядок денний. Ось, тому що вони якраз ту ліву ідеологію сповідували, вони все це ліквідують. А лідера немає, порядку денного немає. Трамп взявся за економіку, те, що зрозуміла армія, це теж зрозуміло людям. І він повертає в такий консервативний порядок денний, який був прийнятний для більшості американців, які, в принципі, за нього і голосували.
Тому я поки не бачу, як це можливо, як це буде конвертуватися у щось.
Для демократичного світу Сполучених Штатів Америки от розгін Нацгвардію, це нормально? І чи не викличе реакцію бурхливо? Тому що в Україні почали, ну ви вже сказали, що Трамп не президент України і українцям. І я так розумію, що ментальність у нас дещо інша. Його порівнюють з Януковичем і розгоном на Майдані.
Давайте так. Знаєте, оскільки Трамп багато порізав грантів, люди, які зараз не отримують грантів, вони дуже злі, починають, ну, версти відверто нісенітницю. Тобто, коли Байден в 2020 році запроваджував Національну гвардію в 33 штатах, щоб припинити це безлади, пов'язане з БЛМ, 14 тисяч людей було арештовано, 20 людей загинуло. Це було свято демократії. А тут, коли йдеться про запровадження в штаті одному, там, да, в одному штаті 2000 людей, це виявляється диктатурою. Знаєте, там часто говорять, а от 60 років це не виконувалось, це вперше робиться за 60 років. А не згадують, а про що йдеться про 60 років тому, а що сталося 60 років тому і хто це робив? Ну, якщо пам'ятаєте фільм «Форест Гамп», там був сюжет, коли запроваджувалася Національна гвардія, не пускали чорношкірих, які заходили в університет. Тоді став губернатор, сказав, я особисто це не пускаю, але тут прийшла Національна гвардія, і яке це зробила? Це зробив Ліндон Джонсон. А Ліндон Джонсон був демократом, до речі. Так? Тут питання в тому, що, знаєте, у нас захоплюються оцим, знаєте, не тим, чим потрібно, от заняттям от такою, знаєте, загальною політикою, замість того, щоб конкретикою займатися. Ну, це багато людей з інфраструктури демократичної партії, яка думає, що, ну, повернуться демократи, повернеться фінансування. Тому я вважаю, мені смішно було взагалі читати такі дописи, Янукович.
Порівняння.
Ну, яке ваша справа, хто чим займається? Його обирали американці?
Пане Тарасе, хочу ще встигнути про дуже важливе, 2 хвилини маємо.
Да.
Ізраїль, Іран. Заходила в ефір, бачила повідомлення, Трамп писав про те, що багато дзвінків, угода буде. Як ви вважаєте, чи досяг Ізраїль своїх цілей і чим це обернеться для України?
Ну, давайте так.
Позитивно.
Ізраїль і Сполучені Штати Америки грають в поганого доброго поліцейського. Трамп удає, що він, звичайно, не має ніякого стосунку до того, що робить Ізраїль. І те, що постачалися глибинні бомби десь декілька місяців тому, це звичайна випадковість. Те, що модернізували разом з американцями F-35, щоб були додаткові баки, це теж така випадковість, що вони навіть і не підозрювали, що буде така атака.
Трамп сказав, ядерної зброї у вас не буде. Так? Далі Ізраїль робить спецоперацію, тому що Ізраїль теж сказав, нас цікавить в Ірані, що за присутності американських та ізраїльських фахівців ви підриваєте всі свої установки, які працюють на ядерну програму. Інше нас не цікавить, тому що це питання нашої безпеки. І коли в дійсності це тактика таких перемовин, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Там же питання не в угоді, це все димова завіса. Там питання в тому, щоб в Ірані не було ядерної зброї. Інфраструктура, яка працює на ядерну зброю, вона повинна бути гарантовано знищена. А те, що Трамп грає в таку гру, що він начебто не до чого, ну це його тактика перемовин. Він же обіцяв своїм виборцям, що Америка не буде влазити в жодні війни.
Те, що Іран погодився, що в них не буде, це ознака того, що Ізраїль досягнув своїх цілей?
Ні, так знов таки, от треба вчитися у Ізраїлі. В Ізраїлі абсолютно конкретні люди. От коли вони прийдуть на конкретний майданчик і в присутності буде знищення, перевірять особисто, а не через МАГАТЕ та інші незрозумілі організації, тоді воно буде припинено.
Перевірять.
Ізраїль, я думаю, буде дотискати це питання, а американці, звичайно, будуть допомагати, удаючи, звичайно, що вони взагалі точно не мають ніякого стосунку до цього.
Я вам дякую, що прийшли до нас сьогодні і за цікаву розмову. Це був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.